Карітас Запоріжжя був заснований у 2015 році у відповідь на виклики часу, коли тисячі людей були змушені покинути свої домівки внаслідок війни. Фонд є частиною міжнародної мережі «Карітас», яка охоплює понад 60 країн світу. Протягом своєї діяльності організація втілила в життя сотні проєктів, спрямованих на підтримку найвразливіших верств населення. Це надання гуманітарної допомоги, соціальний супровід, освітні програми, а також робота з дітьми та молоддю.
То були гуманітарні програми, бо треба було тим людям, які опинилися з окупованої Донеччини, тут в нас, в нашому рідному місті, простягнути руку допомоги, і та рука мусила мати в собі щось. І то були продукти, то була гігієна, то був супровід психологів кваліфікованих, які допомагали людям пройти стабілізацію в тих нових умовах їхньої реальності. Ну і від гуманітарного ми пішли, і тепер ми маємо масштабну організацію, в стінах якої працює поза 180 людей, які кожен на своїй ділянці служить тим, хто є в потребі.
З початком повномасштабної війни організація суттєво розширила свою діяльність, допомагаючи евакуйованим сім'ям, переселенцям і всім, хто постраждав від бойових дій, надаючи життєво необхідну підтримку. У цьому році «Карітас Запоріжжя» святкує 10 років. На захід з нагоди ювілею завітали представники обласної та міської влади, волонтери та партнери.
І я дякую, що у всіх наших благодійних організацій, в тому числі у «Карітас Запоріжжя», завжди є бажання діяти, завжди є бажання працювати. Тому дякую вам за кожного мешканця, якому ви допомогли. Дякую вам за ту роботу, яку ви робите.
Це ваша суперспроможність об'єднувати найкращих професіоналів, волонтерів, всіх тих, хто небайдужий, всіх тих, хто активний і допомагає. Я хочу всім вам побажати від нас залишати ту віру і надію у себе в серці. Нехай Бог допомагає.
Окрім привітань, нагороди отримали і партнери фонду, які зробили вагомий внесок у розвиток благодійних ініціатив. Серед них і телеканал МТМ.
Хочу подякувати вам за те, що ви нам, як ЗМІ, довіряєте, і передати велике вітання як частина від цього нашого великого колективу вам за те, що ми багато років з вами поруч. Дякую і вітаю вас з днем народження.
Під час святкування ювілею привітали благодійників і музичні колективи, а також юні митці. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.